Вітаю, друзі! За вікном осінь, яскрава атмосферна пора, і зараз як ніколи хочеться створювати атмосферу затишку в своїй оселі. Тому пропоную вам сьогодні створити разом зі мною ось такий підсвічник. Все робиться швидко із простих та доступних матеріалів. Якщо вам подобається результат, обов'язково залишайтеся зі мною. Для основи я використовую металеві кришечки, ось такі звичайні. Ви можете взяти і меншого розміру. Склеювати я буду на гарячий клей, якщо у вас такого немає. Можете використовувати перевірений свій або хороша альтернатива – це силіконовий клей. Головні елементи декору. В мене це горішки, жолуді та каштани. Більшість жолудів в мене була окремо від шапочок, я їх також приклеїла на гарячий клей. Фарбу використовую ось таку бронзову, вона мені прям дуже-дуже подобається. Фарбувати нею можна, мабуть, що завгодно. Що ж, розпочинаємо. І так, кришечку я пофарбувала заздалегідь, фарбувала її в два шари, щоб не було видно малюнку під фарбою, фарбувала ось таким чином, як показую на відео. Фарба сохне доволі швидко, вже через годинку абсолютно все сухе. Звичайно, горішки можна пофарбувати і заздалегідь, але ви будете всі в фарбі. За бажанням можна один-два пофарбувати і вже сухою фарбою приклеїти їх. І коли будете фарбувати всі інші горішки і жолуді, які вже на підсвічнику, то можете триматися саме за оцей вже пофарбований горішок сухий, для того, щоб максимально зберегти свої руки від фарби. Бо змивається з рук вона не дуже легко, але в принципі, в принципі виглядає гарно. <laughs> Ну що, я починаю розташовувати, приміряти, прикладати, як мені подобається більше, і приклею всі елементи. Це творчість задля задоволення в першу чергу, тому тут немає правильно-неправильно. Робіть так, як ви бачите, так, як вам найбільше подобається, і це сьогодні найголовніше. Також ви можете використовувати, наприклад, тільки горішки, а якщо у вас кришечка меншого діаметру, ви можете їх приклеїти отак зовні, як я зараз приклею, і, наприклад, зробити їх в два ряди. Також зверніть увагу на те, що коли я приклею, кришку я встановлю на поверхню для того, щоб в майбутньому підсвічник не хитався і стояв рівненько.
Можливо, взимку я зроблю такого плану підсвічник з шишечками. Теж, впевнена, буде дуже гарно. Можна пофарбувати його в колір срібла, наприклад. Думаю, це буде неймовірно атмосферно і гарно. Але зима, Різдво ще попереду, і там ми також будемо робити багато атмосферних, таких затишних вже різдвяних речей та різного декору. А зараз, зараз у нас осінь, тому насолоджуємося цією прекрасною порою. Друзі, якщо вам подобається відео такого формату, взагалі любите творчість, любите творити своїми руками або, можливо, навіть просто дивитися і вас це надихає, обов'язково підписуйтесь на мій канал, це неймовірно важливо, особливо на початку розвитку каналу. Поки що скарбничка натхнення тільки почала наповнюватися різними корисними відео, але в планах ще відзняти дуже багато всього цікавого, що, впевнена, не залишить вас байдужими. Ну що ж, я продовжую декорувати, викладати так, як бачу, так, як мені подобається, і роблю до самого кінця. Як бачите, я вкладаю свічку для того, щоб всередині було достатньо місця для неї, щоб випадково декором я не зайняла більшу площу і потім <laughs> не думала, як туди вставити свічку. Увага, зараз буде боляче. <laughs> Хто уважні, ті помітили. Але нічого, різне трапляється, особливо в роботі з гарячим клеєм. Тому будьте уважні та обережні. А я, дивлячись ні на що, продовжую роботу.
Тут я вже ніби завершила, але бачу, що щось мені не вистачає в одному місці, якось дуже пусто. Тому приміряю горішок. Ні, він мені здався завеликим, тому знайшла ось такий каштанчик і вклею його. Ну що ж, можна сказати, підсвічник готовий. Якщо вам подобається в такому вигляді, або, можливо, немає фарби, чи немає можливості її придбати, то можете залишити і так. А я ж буду фарбувати, ось так виглядає ця фарба. І починаю профарбовувати. Горішки та шляпки жолудів профарбовуються дуже гарно, гарно на них лягає фарба. А от сам жолудь та каштан, вони такі гладкі, тому якось дуже помітні на них мазки фарби і може просвічуватися колір самого каштанчику чи жолудя. Тому за бажанням ви можете після висихання профарбувати ще раз зверху. Профарбовую всі місця, де може бути видно, уважно продивляюсь не тільки самі елементи декору, а також і клей між ними на стиках, його теж обов'язково профарбовую. Мені дуже подобаються такі відео, це свого роду як релакс, тому якщо вам, можливо, теж подобається дивитися за, спостерігати за таким процесом, то насолоджуйтесь. Якщо ні, то можете перемотати на кінець. Я фарбую до кінця, після чого дам підсвічнику повністю висохнути. З фарбуванням закінчено, звичайно, ручки ось такі гарні. І тут я вирішила ще трішечки підфарбувати свій перший підсвічник, але в принципі і в один шар абсолютно не гірше. Головне кришечки пофарбувати в два шари, а для декору достатньо і одного.
Дякую за перегляд. Якщо сподобалося та було корисним відео, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Для мене це дуже цінно. Бажаю затишку вашій оселі і прощаюся з вами до наступного відео.